Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні в моєму меню найцікавіші новинки серпня. На маленьких екранах ви зможете попрощатися із Академією Амбрелла, оцінити нову порцію тортур для фанатів Толкіна від Перснів Влади та розслідувати чергову справу разом із ексцентричними подкастерами. А тим часом у кінотеатри повернуться культові франшизи з минулого століття «Ворон» та «Чужий» з підзаголовком «Ромул». Про все це і набагато більше ви дізнаєтесь найближчі хвилини, але перед початком, як завжди, дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал. Натискайте на вподобайки, підписуйтесь на канал і всім смачного перегляду. Відкриває серпень детективний жахастик «Довгоніг». Сюжет перенесе глядачів у гнітючі 90-ті та познайомить із молодою співробітницею ФБР. Дівчина займеться затяжним розслідуванням серії жорстоких окультних вбивств, яке тісно переплітатиметься з її минулим. Майка Монро та Ніколас Кейдж зіграли головні ролі, а очолив цей на перший погляд мікс культових трилерів по типу «Мовчання ягнят», «Зодіака», «Семи» або ж «Справжнього детектива» один із представників нової хвилі горорів Оз Перкінс. Фільм, який не поспішав до українських кінотеатрів, здебільшого тепло зустріли у світі, тому, можливо, «Довгоніг» стане приємним подарунком для прихильників напружених детективних історій. Западня. Нова робота Найта Ш'ямалана розгорне події на масштабному концерті місцевої поп-діви, який відвідує батько разом з донькою. Згодом чоловік помічає, що це спланований спецслужбами захід з метою його впіймати, адже насправді дбайливий татусь є жорстоким серійним вбивцею. Хоча, звичайно, не виключено, що майстер саспенса та несподіваних твістів Найт Ш'ямалан перекроїть всі ваші уявлення. Претензії «раніше було краще» невблаганно переслідують останні фільми творця, які не надто вражають та не дотягують до рівня його еталонних робіт. Проте не варто забувати, що Ш'ямалан все ще залишається режисером з унікальним стилем та баченням, який вже неодноразово доводив свою здатність знімати захоплюючі історії. Бунтівний місяць. Гадаю, немає сенсу розповідати зав'язку, адже всі ви добре знаєте про вщент розкритикованих сім самураїв Зака Снайдера, загорнутих в антураж космічної Одіссеї. Незважаючи на любов до творчості постановника та всесвітньо підтверджений факт його могутності у режисерських версіях, я від слова зовсім не планував переглядати розширений «Бунтівний місяць», принаймні до релізу ефектного трейлера, який, до речі, виглядає в рази краще за обидва фільми. Розумію, що рейтинг R та розширення сюжетних арок навряд чи врятує пережований вже сотні разів концепт, але останню крихту надії Снайдер Кат вселяє. Як гадаєте, Заку вдасться здивувати нас, чи все-таки «Бунтівний місяць» – це сценарно нікчемний провал, який краще всім забути?
Академія Амбрелла. Нетривіальний супергеройський серіал повертається з четвертим та фінальним сезоном. Події стартують через 6 років після того, як наша супергеройська сімейка переписала історію. Як засвідчує трейлер, їм доведеться знову об'єднатися, цього разу під керівництвом інопланетного татуся, повернути сили, запобігти черговому апокаліпсису та врятувати всі таймлайни. Ключем до чого стане Бен, що у фінальному акорді, як на мене, ризиковий крок, адже для нас цей персонаж далеко не найближчий. Бена, як здається, зроблять якорем кожної лінії часу, а його смертельний бекграунд стане ліками для травмованих душ ексцентричних братів та сестри. Головне, щоб заключний сеанс сімейної психотерапії не повторював помилок надто меланхолійного третього сезону та повернув свій шалений вайб і динаміку, яка у 2019 році привернула увагу глядачів. Один швидкий рух. Спортивна драма на чолі з зіркою Рівердейла занурить нас у життя звільненого зі служби через перегони на байках військового. Хлопець відшукає свого батька, який тренера та колишнього чемпіона, з яким вони не бачились десятки років, щоб той допоміг стати юнаку професійним мотогонщиком. Побитий життям персонаж, дитячі мрії, сімейні проблеми, палке кохання, наполегливі тренування, випробування та досягнення успіху. Схоже на все, один швидкий рух використає канонічну формулу спортивних історій, яка стало перетікає із фільму у фільм, але на диво все ще працює. До того ж, серед маси жанрових картин, де драматичні перипетії перетинаються із несамовитою швидкістю, стрічок про мотоперегони несправедливо мало. Borderlands. Адаптація одноіменної серії ігор через 9 довгих років з моменту першого анонсу на силу дісталася до великих екранів. За сюжетом горезвісна мисливиця за головами Ліліт буде змушена зібрати команду відчайдушних невдах, щоб повернутися на свою рідну планету та відшукати доньку могутнього лиходія. Джеймі Лі Кертіс, Кейт Бланшетт та Кевін Гарт – це хоча й зірковий, але тотальний міскаст, до якого додаються посередні CGI та декорації, що нагадують фанатську короткометражку, негативні тестові покази і затяжне проблемне виробництво з перезйомками. Здається, Borderlands зібрав усі можливі тривожні дзвіночки, які навряд чи дозволять місцевому загону самогубців, що намагаються закосплеїти Borderlands, приєднатися до сучасної хвилі успішних ігроадаптацій. Погана мавпа. Адаптація одноіменного бестселера обертатиметься навколо колишнього поліцейського Ендрю. Коли рибак дістає з озера людську руку, головний персонаж помітить у ній можливість повернути жаданий значок, що занурить Ендрю в вир корупції, дивних подій та не менш дивакуватих постатей.
Після максимально серйозного Шугара яблучний сервіс представить нашій увазі легкий літній детективчик, який, об'єднуючи елементи сатири та кримінальну інтригу, обіцяє не лише розважити глядачів, але й змусити поламати голову. Емілі в Парижі, четвертий сезон. Пригоди молодої американки у столиці моди і шарму продовжуються. Героїня Лілі Колінс все ще намагатиметься розібратися у стосунках та відчайдушно балансуватиме між особистим життям і роботою, що й не дивно, адже сценаристи все ще навіть не намагаються надати Емілі хоча б якогось розвитку. Загалом четвертий сезон, зі слів творців, обіцяє бути захоплюючим та багатим на цікаві події, які розгортатимуться цього разу не тільки у Франції. А також він продовжить підтримувати нову комерційну одержимість Netflix розбивати серіали на частини. Тож перші 5 епізодів вийдуть 15 серпня, а решта 12 вересня. Чужий Ромул. Культова франшиза повертається з черговим приквелом, який розгорне сюжет між подіями оригіналу Рідлі Скотта та сиквелом Джеймса Кемерона. Група молодих колоністів буде змушена вдертися на покинуту станцію Вейланд-Ютані, щоб роздобути цінне обладнання та квиток у світле майбутнє. Проте там на них чекатимуть ксеноморфи, а що буде далі, уявити не тяжко. Особисто я класифікую Ромула як традиційний голівудський білет, що спробує завербувати у ряди шанувальників франшизи юних глядачів. А єдиним шансом здивувати фанатів може стати повернення стрічки до витоків похмурої атмосфери, просякнутої жахом. Адже режисер Фредеріко Альварес, який вразив мільйони клаустрофобним трилером «Не дихай», вміє вибудувати саспенс. Рік і Морті. Доки восьмий сезон культового мультсеріалу, що увірвався із двох ніг у сучасну попкультуру, знаходиться у виробництві, до нас дістанеться перший спін-офф у вигляді аніме. Сюжет буде побудований на альтернативній версії головних героїв та складатиметься як абсолютно із нових історій, так і кардинально змінених та адаптованих серій флагманського проєкту. Пишіть, як ви гадаєте, чи вдасться новому формату успішно розширити всесвіт та принести жаданої свіжості Ріку і Морті, адже, здається, колись новаторське творіння Ройланда та Хармона з кожним сезоном все більше і більше скочується на дно. Спілка. Ніби Холлі Беррі, яка неочікувано повернеться на екрани, її героїня раптово з'явиться у житті свого шкільного кохання Марка Волберга. Жінка виявиться шпигункою, яка завербує простого роботягу, втягнувши його у таємничий та небезпечний світ спецагентів. Плаский сюжет, що детально переповідає трейлер, дрібка гумору, екшену та декілька зіркових імен. Це добре відома вам формула шпигунського фільму категорії Б від Netflix, який, можливо, і спрацює в моменті форматі стрімінга, але буде забутий на наступний день.
Конотопська відьма. Це перша стрічка із майбутньої серії жахастиків, які тісно переплітатимуть відомі вам легенди із сучасними подіями. За сюжетом прадавня відьма з Конотопу після вбивства її коханого окупантами поверне свої сили, щоб нещадно помститися російським загарбникам. Стосовно якості, сенсів та формату висвітлюючого криваву відплату, особисто я відношусь скептично, можливо, тому що не фанат горорів. Проте те, що українські фільми знімають, вони намагаються досліджувати неосвоєні напрямки та репрезентувати війну, це круто і, безперечно, заслуговує на увагу. Пишіть, що думаєте про фільм, чи збираєтесь на сеанс, та привіт всім мешканцям Конотопу, неодноразово відвідував ваше містечко. Кліпни двічі. Режисерський дебют Зої Кравіц з нотками трилера та чорної комедії розповість про відомого мільярдера. Харизматичний чолов'яга запросить двох жінок разом із купкою друзів відправитися на приватний острів, де на перший погляд райське містечко приховуватиме масу секретів. З гостями траплятимуться дивні речі, параноя пронизуватиме кожен куточок острова, а зв'язок з реальністю поступово втрачатиметься. Новоспечена режисерка, схожа на все, надихнувшись творчістю Джордана Піла, його стилем та соціальними мотивами, вирішила заміксувати «Скляну цибулю», «Дев'ять ідеальних незнайомців», «Меню» та «Острів фантазії». Тому сподіваюсь, що Кравіц зможе вийти за рамки знайомого шаблону, а жорстокі домагання божевільного багатія, на які натякає трейлер, не стануть єдиним откровенням фільму. Ворон. Робота над ремейком культової трагічної стрічки з Брендоном Лі розпочалася ще в далекому 2008 році, що відразу обурило творця оригіналу та масу фанатів, які переймалися за спадщину фільму, а неодноразові переписування сценарію та зміна режисерів не покращили ситуацію. Тим не менш, Ворон подолав пекельно тривале та проблемне виробництво і нарешті дістався до кінотеатрів, щоб розповісти історію рок-музиканта, який повстане з могили в надії помститися за кохану. І ця оновлена помста, здається, занадто багато увібрала запального вайбу Джона Віка, позбувшися гнітючо готичної атмосфери, яка була одним із головних стовпів оригіналу. У Ворона багато провальних сиквелів, і цікаво, чи вдасться у сучасненій версії, тотально захейченій фанатами, оминути долю попередників. Місто Бога. Боротьба не припиняється. Це пряме продовження кримінальної драми, яка у далекому 2002 році отримала безліч номінацій, нагород та культовий статус. Серіал HBO розгорне події через 20 років після оригіналу, продовживши розкривати буття в одному з найнебезпечніших районів Ріо-де-Жанейро, де місцеві жителі, змучені постійною війною між поліцією, бандами та наркоторговцями, намагаються чинити опір. У центрі сюжету опиниться подорослішавший Ракета, який за роки не розлучився з фотоапаратом, а сам серіал, який ще не обзавівся повноцінним трейлером, 100% продовжить ретранслювати жорстоке життя на екран. Проте наскільки він буде актуальний, залишається питанням, адже з десяток років тому «Місто Бога» крутилося у різноманітних добірках з найкращими фільмами, а зараз здається, що про нього вже забули. Вбивство в одній будівлі. Легка, іронічна та дотепна детективна комедія про любов до жанру true crime повертається з четвертим сезоном. Наше ексцентричне тріо відправиться в Голлівуд, де планують зняти фільм про їх подкаст, а також зосередиться на розслідуванні, тісно пов'язаному із вбивчою кульмінацією третього сезону. На нас вже традиційно чекатиме ряд нових зіркових облич та, як запевняють актори, не менш заплутана пригода. Володар перснів. Персні влади. Незважаючи на шквал критики, найскандальніший серіал 2022 року повертається з другим сезоном та новою порцією епохальних і водночас травмуючих для фанатів Толкіна подій. Ключову роль у продовженні зіграє повернення Саурона, відновлення сил Темного Лорда, створення горезвісних перснів та зародження масштабного конфлікту, що сколихне все Середзем'я. Перший трейлер, здебільшого, як і попередник, виглядає масштабно та візуально привабливо, але що на нас чекатиме за яскравою обгорткою, здогадатися неважко, незважаючи навіть на те, що автори нібито коригували сценарій, опираючись на гнівні коментарі в мережі, та в один голос твердили про роботу над помилками. Як гадаєте, чи є у «Перснів влади» шанси на світле майбутнє? Адже у березні цього року вже стартувала робота над третім із п'яти запланованих сезонів. Термінатор. 29 серпня у рокову для франшизи дату, коли мав статися судний день, Netflix випустить анімаційний проєкт у легендарному всесвіті. Солдат з майбутнього відправиться у Японію 97-го року, щоб захистити вченого Малькольма Лі. Чоловік розробляє систему ШАІ, яка має дати відсіч Skynet, що робить Малькольма та його сім'ю ціллю для роботів-вбивць. Аніме в першу чергу обіцяє розпалити шалену ностальгію у глядачів, адже його події розгорнуться через 2 роки після другого Термінатора та, представивши абсолютно нову історію, переплітатимуться із сюжетами попередників. Тому, можливо, у фільмів Кемерона є шанс нарешті отримати гідне продовження, яке більш ніж за 30 років так і не вдалося реалізувати.
Каос. Чорна комедія перенесе глядачів у фентезійний світ, де на Олімпі панує розбрат, усемогутній Зевс, здається, зійшов з розуму, а на групку звичайних смертних звалилася доля всього людства. Наразі Netflix поділився лише коротеньким тизером з Джефом Голдблюмом у ролі давньогрецького бога. Про серіал практично нічого не відомо, окрім того, що написала його авторка божевільного проєкта The End of the Fucking World, від якого нова робота має успадкувати скажені мотиви. Мені здається, серіал представлятиме собою сміливішу версію першого сезону «Чудотворців» з похмурішою атмосферою та жорстокішими ставками. На сьогодні у мене все. Дякую всім та кожному за увагу, за підтримку і до наступної суботи.